Просити захист і милосердя Бога у ці складні часи вижити і перемогти. Десь отака. Ну, ми це можемо потім розвивати, доповнюйте.
Ну, такий слоган.
Так, тому що от одна із мам наших захисників в п'ятницю на заході, вона сказала, що я, от були представники Ради церков, і вона сказала, що я знаю, що сила материнської молитви, вона найбільша, найвища, і я молюсь не тільки за свого сина, а за всіх захисників.
Да, найсильніша.
Тому що сьогодні немає чужих дітей, а кожна дитина, вона як своя. І вони по-щирому.
Угу.
І кожна конфесія, яка була присутня на заході, вони молились окремо. І от прозвучали ці молитви, і мами говорили, що ми дякуємо, що кожна конфесія, вона зараз бере списки і безкоштовно моляться церкви за наших захисників та їх сім'ї. І дійсно, от сила жіночої молитви, да.
Взагалі вони й повинні молитися безкоштовно.
І сила жіночої молитви, вона дійсно зараз, от тема буде актуальною.
А де це? Ти не взяла цих папірчиків?
Ну, дивись, у нас тема «Сила жіночої молитви».
Молитви, так. Да.
Ну, так і перша тема молитва
Тепер молитва матерів.
Материнська.
матерів за захисників. Отак от.
Просто захисників, матерів захисників.
Ні, молитва матерів за захисників. Ну.
Ні, ну ми всі молимося за захисників.
Ми запросимо кілька матерів з різних років і з різних
А
Дивіться, нам, так, ми запросимо їх для своєї молитви.
форматів.
Ми за всі 9 років запросимо матерів.
Да. Угу.
Когось тоді пропав, когось тоді, але якась одна.
Але хтось має дати свідчення. Я пропоную взяти когось з мам. Кожного дня переживають проблему вибору. Повернутися, не повернутися,
Угу.
Угу.
воз'єднатися, не воз'єднатися.
Угу.
Да? Тобто безпечно, небезпечно. По-друге,
Повторю молитву щиру і не горду, як твоє Україно.